Донечці, я навчу тебе приборкувати вітер, розфарбовувати мріями полотна, посміхатись, відчувати, говорити, розрізняти, навіть думати спекотно. Я навчу тебе дивитися зі схилу і у темряві знаходити світанки, рафінади від образи застарілі розчиняти у натхненні до останку. Я навчу тебе поводитися чемно, із веселок вибудовувати будні, у пророчих передбаченнях Морфея обирати тільки щире й незабутнє. Я навчу тебе по-справжньому любити, майже подумки виховувати вроду, одягатися у риси Афродити повсякденно, без нагод, коли завгодно. Розкажу тобі про мандри потаємні, що приховані у місячному сяйві, у палаці давньогрецької Селени, і про сумніви, що будуть, мабуть, зайві. Із каштановими мушлями відверто, огорнувшись покривалами із листя, від врожаю благодатної Деметри. Ти навчишся розквітати, ти навчишся.